Доброго дня, хлопчики та дівчата! Продовжимо нашу подорож по абетковій ігромандрівці разом з Котигорошком.
А грати ми сьогодні будемо зі звуком О та буквою О. Перша гра «Впіймай звук О». Плесніть в долоні, коли почуєте звук О у слові. Яблуко. Квітка. Орел. Кіт. Дерево. Голка. Нитка. Вікно. Дорога. Хмара. Відро. Велосипед. М'яч. Ви були дуже уважні. Супер! Далі пограємо в гру «Доберіть картинку до схеми». Подивись уважно та добери картинку до відповідної схеми, де в слові звук О знаходиться посередині, де в кінці, а де на початку. Перевірте себе. Огірок – звук О на початку слова. Авокадо – звук О в кінці слова. Сонце – звук О посередині. Молодці! А тепер прослухайте уважно вірш. Окунців Олег ловив, довго з вудкою сидів. Окуні в озерці, жодного в відерці. Поставте на паузу та знайдіть у тексті вірша усі великі та маленькі букви О. Перевір себе, чи всі букви О ви знайшли. А зараз пропоную поставити ще раз на паузу та за допомогою батьків сканувати ку ар-код та пограти в інтерактивну гру зі звуком О. Буква О на сонце схожа і на бублик, і на обруч, мов кермо я хочу взяти круглу букву обіруч. Пропоную тобі викласти букву О з підручних матеріалів та прислати мені фото. До зустрічі!